Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде класне насичене відео. Ем, покажу вам трішки процесу, як нам робили нову помпу. Вже все готове. Також поштукатурили ванну і буду робити розмітку для нашої кухні, бо вже завтра приїде електрик.
Сьогодні вже приїхали нам бити нову помпу. І ми взагалі хотіли ось тут, в цій частині, щоб зразу завести у ванну кімнату, але через горіх просто неможливо. Ось поробили дірки, а воно все не йде, впирається в корінь. Тому так, там стара, то будемо бити за хатою, в саду. А може і навіть краще, бо тут планується каналізація, відповідно буде більше відстані з помпою.
До речі, для нової помпи ми обрали нержавіючу трубу діаметром п'ятдесят міліметрів за порадою нашого сантехніка, а в старій помпі у нас йде, звичайно, чорна труба, яка вже давно поржавіла. Тут перевіряємо рівень води, і у нас вийшло біля шістдесяти сантиметрів. Глибше в нашій місцевості вдарити просто неможливо помпу. Тому ось так. В принципі, тут вода прибуває постійно. Тут приварюємо помпу і будемо прокачувати весь пісок, бо у нас дуже і дуже багато піску. Бачите, вода спершу така була дуже брудна, але через один день ми приїхали з хлопцями її прокачувати і качали реально ну, десь півдня, але нам вдалося її е, докачати до прозорого стану, тобто пісок все ще є, але загалом вода вже чиста. І, до речі, нова помпа нам обійшлася е, разом з роботою до п'яти тисяч гривень. Ми вклались. Один метр труби нержавійки коштує сімсот гривень. Нам пішло п'ять метрів, і за роботу мужчина взяв тисячу гривень. І ще плануємо ось таку ручну помпу купити і поставити на ту стару скважину, тому що е, якщо не буде світла, наприклад, взимку, щоб ми не були залежні від нього, бо мотор, відповідно, працювати не буде, але матимемо хоча б воду. А ось тут я переходжу розхламляти наш коридор, який є у тій старій е, хаті на подвір'ї, і ми його ще не трогали від початку взагалі наших робіт на подвір'ї. Відколи ми купили цей будинок, та, так тут той безлад і стоїть. І ще одну ділянку маємо розхламити, це за стіною тут. Але це вже не сьогодні. Поки що лише руки мені дійшли до цього клаптика. Прибираю тут весь безлад, якісь валізи незрозумілі.
Купа всього. Так трохи деколи ногами підсувають то сміття, бо фіг зна, що там може бути. Але, слава Богу, нічого не було, ніяких тварин. Просто якісь, якесь сміття. До речі, я надіялась, може, якесь золото нам залишили, скарби, але крім сміття тут нічого, походу, немає. І ми хочемо ще в кімнаті, цій тут є основна кімната в цій літній кухні, коридор ось цей, і ще там таке довге приміщення, теж воно відноситься так якби до кухні, але я не знаю йому призначення поки що. І хочемо ось цю основну кімнату трохи облагородити, перестелити лінолеум, а також хочемо ще диван сюди занести і деякі шафи повитягати з гаража, також поставити в цій кімнаті, щоб зручно було переодягнутись, поскладати свої речі, навіть там перекусити і так далі. Бо майстри тепер будуть приїжджати працювати, ну і людям, відповідно, також потрібно якесь приміщення нормальне, щоб там поїсти чи справді переодітись, навіть відпочити п'ять хвилин. Тут вже завершальний етап. Збираю трохи павутиння, позамітала. І, в принципі, з цією ділянкою на сьогодні вже буду завершувати. А ось тут я вирішила помити ці старі вікна, які знайшла в цьому ж коридорі. Це, наскільки я зрозуміла, з нашого, ну, цього основного будинку, бо тут у нас поміняні вікна на пластикові, а це, мабуть, були до них. І вирішила їх помити, бо вони такі припорошені були. І, до речі, якщо хтось має якісь ідеї, напишіть, що можна зробити зі старими дерев'яними вікнами, куди їх можна використати, можливо, якісь е, класні у вас є ідеї, пишіть обов'язково в коментарях. А тут ми працюємо в нашому саду, точніше, я загрібаю там сміття, яке залишилось ще з попередніх наших поїздок в село. А хлопці качають воду, прокачують пісок цей, і справді воно зайняло дуже багато часу, дуже багато сил, і потім е, <laughs> всі були такі виснажені, бо і качати важко, і носити важко. Коротше, а тут я переходжу е, малювати свій план Це буде наша майбутня кухня, і для того, щоб, ну, і мені краще розуміти і бачити загальну картинку, і плюс для електрика це буде легше, <laughs> ніж дивитися лише по моїх малюнках на карточці. Коротше, вирішила намалювати все крейдою на підлозі, на стінах, і, в принципі, я вам можу сказати наперед, що я задоволена результатом. Мені дуже подобається на даному етапі, як воно все має бути розташовано. Не знаю, я задоволена. А ще хочу поділитися з вами один цікавий факт про мене. Я страшенно не люблю відчувати на руках залишки крейди, залишки, наприклад, коли одягаєш рукавиці, там такі, таке неприємне середовище. Е, також я ненавиджу, коли мені пиляють нігті, сам цей звук. Коротше, якщо ще хтось має такі дивні штуки, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо <laughs> мені важливо знати, що я не одна така. А тут ще вирішила верхні шафи домалювати, щоб вже була повністю ціла картина готова. Як то кажуть, якщо робити, то до кінця.
Так, я тут вже щось понамальовувала і зараз покажу, що у нас тут буде. Бачите, ось цю частинку займатиме острів, а до це буде йти е, такий вбудований доверху пенал. І ось так це виглядатиме. Будемо робити розетки на всякий випадок і під сушильну машину, бо ми ще не знаємо, що у нас буде стояти. Буде стиралка, сушка, холодильник плюс морозилка, мікрохвильовка та духовка. Знизу будуть якісь, якесь місце для зберігання. Цей кутовий шкафчик пропадає, але тут будуть розетки, бо я хочу тут зробити чайну зону, а тут такі якісь або кутові полички, ну, щось таке. Так, ідемо далі. Ось це будуть просто шухляди. Тут буде посудомийка, напевно, сорок п'ятка. І до посудомийки буде виведена розетка сюди. І ще плюс дві розетки на фільтри для води, можливо, подрібнювач, будемо бачити. Розетки на робочій поверхні. Тут все шкафчики, тут буде котел газовий.
Теж шкафчики, теж розетки для робочої поверхні. Сама раковина. І тут також шухляди будуть. Це ось так. І ось тут буде острів. Бачите, отак намальовано. І біля острова будуть також дві розетки, витяжка настінна. І, відповідно, буде газова плита. А це наша ванна майбутня. Ось так виглядає наша чорнова штукатурка. Потім уже на кінцевих етапах е, замуруємо вихід на піт. І зараз покажу. Ось тут ми вирішили поставити тумбу. Так, посередині стіни буде стояти підвісна тумба. Е, кругле дзеркало я би хотіла з підсвіткою. Не знаю, чи то так вийде, але в планах поки що так. Е, з цієї сторони будуть розетки, мабуть. А з цієї буде е, виключатель на витяжку. Витяжка буде над вікном, тому що вікно у нас глухе. Не знаю, можливо, поміняємо на таке, що відкривається, але витяжку все одно будемо робити. Отже, далі іде у нас ванна. Взагалі в ідеалі в три стінки, але прийдеться робити ще маленький такий короб з гіпсокартону, бо у нас тут сто шістдесят сім сантиметрів. Ні туди, ні сюди. Тут буде ще одна поличка посередині. Ось так. З цієї сторони у нас буде е, душ, душова стійка. Е, далі ось тут дві такі штуки, це є вертикальна е, сушка для рушників. І одразу ось це буде отак іти доверху короб з гіпсокартону, все повністю. Е, ніша двадцять сантиметрів для інсталяції. Ну і сам унітаз буде десь сюди випирати. А потім покажу, як ми хочемо зробити на замовлення тут місце для зберігання, щоб воно йшло все в один рівень. Коротше, має бути красиво, але то буде ще все не скоро. І ось такий у нас вийшов санвузол. До речі, подала ще документи на реконструкцію газу, але мають мені ще передзвонити на рахунок газу, бо там треба дещо уточнити за цей газовий лічильник. А взагалі, після того, як нам відріжуть всі труби, будемо розбирати цю піч і потім будемо її заново збирати, але вже хочемо переробити на дрова. Ну, звичайно, якщо нам таке вийде, дуже би хотіла на дрова зробити, бо на газу у нас буде котел і плюс тепла підлога.
А ще у нас є дуже смачна біла черешня. Вона така молода. Добре, що ми її залишили.
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah.
Читай?
I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems. I might go insane. I don't really give a damn what
Знайшли газетку від Епіцентру за дві тисячі дев'ятий рік.
Ось таке у мене вийшло відео сьогодні. Дуже дякую всім, хто подивився його до кінця. І знаєте, в зв'язку з цими всіма подіями хочу висловити свою думку, бо насправді мене болить, я думаю, як і кожного. І зараз мова йде про Херсонську область, про цю страшну катастрофу, яка, яку нам створила держава кончених людей. І знаєте, задаюся питанням, для чого тоді створені ці всі світові організації, які начебто мають захищати цивільне населення, захищати і бути гарантами безпеки людей. Де вони? Чому всі ігнорують нас? І з однієї сторони, здавалось би, там багато речей здаються недоречними, наприклад, на фоні цих всіх подій, але зрештою, а коли буде доречно? Коли буде доречно жити, працювати, робити ремонти, відпочивати, коли буде доречно, як не зараз? Просто такі події дають тобі зрозуміти, що ти ніколи не знаєш, що буде завтра, та навіть за одну хвилину після сказаних слів ти не знаєш, що буде. Тому, друзі, Все, що відбувається, це, це дуже жахливо. І ми собі ще поки що навіть уявити не можемо, які це все матиме наслідки для нас. Але я сама намагаюсь і вас закликаю, живіть життя, допоки воно є. Знаєте, як символ е, на дні народження, чому завжди задувають свічку? Це як е, символ того, що ви ще живі, у вас ще є сила подиху і ви можете задути вогонь. Тому, допоки у вас є ця сила подиху, живіть, старайтесь насолоджуватись, наскільки це можливо. Звичайно, не забуваємо допомагати е, нашим людям, які цього потребують, армії, але і не забувайте про себе і про те, що у вас є життя. Всім дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. На такій трішки м- сумній ноті, але мені важливо було це сказати, те, що я думаю. Буду завершувати своє відео. Всім па-па!